Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Експертна думка». Раніше для того, щоб отримати додатковий вихідний, можна було здати кров і гуляй собі сміло. А що зараз відбувається взагалі з донорством, з кров'ю, ми будемо говорити буквально за пару хвилин з головою громадського об'єднання «Свіжа кров» Валентином Десятником. Дочекайтеся.
Привіт, я Куліш Поліна, співзасновниця громадської організації «Свіжа кров» і донор крові.
Здравствуйте, доноры! Меня зовут Архипов Игорь, я студент четвертого курса Национального медицинского университета имени Богомольца.
Дуже часто людям для того, щоб зробити цей перший крок і стати донором, заважають якісь речі – страхи, побоювання чи міфи.
Миф номер один касается опасности заразиться чем-либо во время сдачи крови. И в этом случае вы должны взять часть ответственности на себя. Вы должны проконтролировать, чтобы при вас медсестра или врач, который будет брать у вас кровь, при вас распечатали стерильный шприц, при вас взяли стерильные одноразовые перчатки, и тогда вы сами себя обезопасите.
А наступний міф – це те, що здавати кров боляче. З власного досвіду можу сказати, що це абсолютно не так. Щоб переконатися в цьому, просто вщипніть себе тут, і відчуття абсолютно такі ж.
Еще один миф касается того, что курильщикам нельзя сдавать кровь. Если вы курите и хотите сдать кровь, вам всего лишь нужно 2 часа перед процедурой сдачи воздержаться от курения. За это время все вредные вещества успевают выйти из вашей крови, и она вновь пригодна.
Ще один міф полягає в тому, що я маю популярну групу крові, відповідно, вона нікому не потрібна. Але якщо твоя кров поширена серед здорових людей, то так само вона поширена і серед хворих. Відповідно, кров потрібна завжди.
Следующий миф касается того, что потеря крови может быть для меня вредна. Наоборот. Донорство – полезная штука, потому что у донора всегда свежая кровь. Она у них всегда обновляется. Вы имеете меньший риск закончить с инфарктом или инсультом и будете жить дольше.
Останній міф полягає в тому, що мене це не стосується і кров мені ніколи не знадобиться. За статистикою, кожна третя людина на землі хоча б раз в житті потребує переливання крові. Ти теж можеш долучитися до цієї справи. Реєструйся на упирівку, приходь і здавай кров. Здача крові ще ніколи не була такою моторошно крутою.
От так серйозно розпочинали і так весело завершили. Це добре, коли є почуття гумору, і ми це тільки вітаємо. В студії у нас голова громадського об'єднання «Свіжа кров» Валентин Десятник. Добрий день.
Доброго дня, Костянтин.
Ну, спочатку тоді про відео, що таке упирівка взагалі, і наскільки це страшно, моторошно, і чи будуть в мене цю кров висмоктувати?
Звичайно, будуть. Це ж без цього, на жаль, чи на щастя, ніяк. Упирівка – це донорський студентський фестиваль.
От, це, скажімо так, можливість долучитися до руху донорства світового в такий цікавий молодіжний спосіб. Тобто це не лише прийшов там і здав кров, та це ще навколо цієї події дуже багато всього дуже цікавого. Це і пригощання тематичні, і фото, і відео, і, ну, от така тусовка студентів.
Вона триває, адже, ну, здається, Упирівка була в жовтні, ви якось так пройшлися вузами Києва. В грудні щось буде?
Упирівка, так, вона була приурочена до нашого улюбленого українського свята Хеллоуін.
Національного свята.
Національного, та, безперечно. Тому, на жаль, у нас дуже обмежені можливості наших виїзних бригад Київського міського центру крові. Тому нам вдалося цього разу, перша упирівка була проведена, нам три вузи вдалося, скажімо так, ну, якщо так жартувати, то не знаю, вони тепер вагітні донорством на наступні 3 місяці, ми до них повернемося через 3 місяці. От, тому так, упирівка перша вже завершена, в грудні будуть інші акції, різноманітні, спрямовані не лише на студентів, а на інші цільові аудиторії. Це, власне кажучи, є один із напрямків роботи нашої організації, проведення цікавих, нестандартних, оригінальних, таких, до яких хочеться долучитися, донорських акцій.
А нас дивляться не тільки за допомогою телевізора, антени, супутника, але й за допомогою інтернету. А є глядачі, які дивляться на сайті «Обозріватель», запитують, чи багато взагалі сьогодні донорів-добровольців? Так, я б додав сюди студентів, багато студентів відгукуються на ваші упирівки, і, ну, взагалі там громадськість якось так схвально каже: о, давайте, ми будемо брати в цьому участь.
Угу. Безумовно, тут дуже важлива системна робота. Та? Тобто ми починаємо на нашій організації там 3 місяці, от, і за цей час нам вдалося провести 6 донорських акцій, зібрати майже 150 літрів крові. Цього достатньо для порятунку життя 500 людей, наприклад. Та? Тобто очевидно, що це лише початок, ми будемо працювати надалі, будемо залучати більше ресурсів, проводити більше акцій і, ну, змінювати, скажімо так, порядок денний в цій галузі, тому що вона потребує системного погляду, який, на жаль, наші ні міністерство, ні відомства, на жаль, забезпечити не можуть. У нас волонтери воюють на Сході, та, волонтери у нас рятують важкохворих дітей, волонтери у нас займаються всім в цій країні, в тому числі і займаються пропагандою, популяризацією донорського руху.
І знову ж таки запитання від глядачів сайту «Обозріватель». Чи за всім цим шоу, таким там Упирівка і інші, ми не втрачаємо якість контролю там за тим, щоб кров була правильно зібрана, щоб вона зберігалася?
Угу.
Рівень безпеки в цілому на вищому рівні, так?
Рівень безпеки забезпечується професіоналами з Київського міського центру крові. Ми лише створюємо навколо здачі донорства, здачі крові донорської, отаке от шоу. Та? Тобто всі стандарти, зрозуміло, вони відрегульовані державою, лише державні органи мають право збирати донорську кров в країні. Ми лише допомагаємо, запрошуємо людей, створюємо шоу.
Ми – це громадське об'єднання «Свіжа кров».
Так.
А про це ми поговоримо детальніше, що за мету ставить громадське об'єднання за мить у наступній частині нашої програми. Ви існуєте вже 3 місяці.
Ну, офіційно зареєстровані, так, на початку вересня.
І вже 150 літрів крові.
Так.
Була якась мета громадської організації, так правильно казати?
Угу, так.
Громадської організації, коли вона створювалася? Ми щомісяця потрібні збирати стільки-то там, таке там завдання партії.
Угу. Дві основні місії нашої діяльності – це допомога державі в створенні сучасної служби крові, і другий напрямок – це пропаганда, популяризація донорського руху. Тому, власне кажучи, це наша ціль, скажімо так, на п'ятиріччя, та? Тому що наша зараз сучасна служба крові в державі, ну, вона сучасна на рівень десь кінця 70-х, ну, от в кращому випадку якось так. Та? Весь прогресивний і, скажімо, цивілізований світ уже далеко попереду. Ми хочемо допомогти нашій країні зробити цей стрибок і отримати нормальну службу крові, яка би відповідала вимогам часу, яка би, ну, от в умовах, особливо в тих, які зараз в нашій країні, так, коли донорської крові потрібно багато і завжди, і дуже багато різноманітних надзвичайних ситуацій і так далі. Тому, ну, очевидно, держава не справляється. Ми бачимо в соцмережах, наприклад, там, постійні пости про потрібні донори такої-то групи для дитини, чи для дорослого, чи для когось. Тобто, очевидно, що, як і в більшості інших питань, держава сказала до побачення, і ви крутіться як хочете. От ми хочемо через нашу діяльність, через громадський тиск зробити так, щоб держава виконувала свої зобов'язання. Ми допоможемо.
Частину вашого логотипа я бачу, це, як співала Земфіра, знак безконечності.
Абсолютно, абсолютно.
Він щось символізує?
Безумовно, коло це ще, я просто за освітою я археолог, тому це до наших пра-пра-пра-пра-пращурів нас звертає до індоєвропейців. Так? Коло – ідеальна форма, колесо, сонце.
І знак безкінечність, він, бачите, такий червоно-синій, тобто артеріальна венозна кров і постійний рух. От, власне кажучи, це ми і закладали в наш логотип. І свіжа кров – це не лише про донорство, ми починаємо з донорства.
А зараз археологи не зітхнули так, ну так, з жалем, що вони втратили таку енергійну молоду людину. Ви б могли б розвідувати якісь сховища корисних копалин, так, там, шукати газ природній в Україні, нафту, можливо, вона є, там і інші корисні копалини.
Я не ставлю хрест на цій частині своєї ідентичності, тому, можливо, коли ставлення до науки в нашій країні так само буде змінено, очевидно, так само якимись громадськими активістами, тому що на державу на даному моменті сподівань ніяких немає, то, можливо, на пенсії буду писати якусь белетристику псевдонаукову.
А взагалі, ви самі також донор, так?
Так.
Скільки можна раз на рік здавати кров?
Там залежить від того, який компонент, та, чи це цільна кров, чи плазма, чи тромбоконцентрат. Здорова людина від 3 до 4 разів на рік може здавати кров абсолютно без, навіть з користю для власного здоров'я. Я, власне кажучи, такого графіку і дотримуюся. 6 років тому я почав свою донорську кар'єру, зараз я вже 20-разовий донор.
А це якось, ну, відзначається, так? Є якась там певна залікова книжка, да, так, і ти кожен раз...
Так.
А навіщо це потрібно?
Є в законодавстві закріплені пільги для донорів, для того, щоб отримати пільговий проїзд в громадському транспорті, наприклад, потрібно 40 разів здати кров. От, там є інші пільги, вони, очевидно, дуже застарілі і, ну, скажімо так, не спрямовані на молодь, вони не мотивують людей здавати кров, але знову ж таки це наслідок того, що немає жодної системи, жодного системного підходу до вирішення цього питання.
А що може мотивувати? Ми можемо перелічити, наприклад, як у розвинених країнах мотивують молодь здавати кров? Там перше, друге, третє, четверте. У наступній частині нашої програми. З нами, ну, майже заслужений донор України, так?
Майже напівзаслужений.
Напів <laughs> 0,5. Громадська організація «Свіжа кров» і голова її Валентин Десятник, сам донор, який 20 разів так вже здав кров. Це 20 по 100 чи по 150?
Там різні є кроводачі. Якщо це цільна кров, то це 450 мл. Якщо це тромбоконцентрат, я зараз, власне кажучи, більше здаю саме тромбоконцентрат для онкохворих дітей в Охматдиті, адресно, та, то це, ну, трошки інша процедура, там, але, ну, загалом об'єм приблизно той самий, ну, приблизно 10 літрів крові за 6 років От я виробив і віддав.
І що заохотило вас здавати кров? І як заохотити молодь у подальшому?
Я дуже давно приглядався, та у нас в суспільстві є багато всяких от страшилок і міфів, про які були ролик, про який був на початку нашої сьогоднішньої зустрічі. Боявся, але ну, колезі на роботі потрібно було кров, та робили батькові важку операцію. І от зробив цей перший крок, і потім, бачите, от зараз це вже частина мого життя дуже велика, тому ніколи не бійтеся <laughs> нічого.
Вас присадили на голку.
Так, фактично так.
Так. А як заохотити молодь? Що їм треба обіцяти, давати, пільги?
Угу. Потрібно дати інформацію, потрібно пояснити, чому це важливо, для чого це потрібно, як це зробити, як, ну, тобто вибити оці от всі наші суспільні стереотипи з цього, що це безпечно, це корисно, це відповідально і це потрібно завжди. Та? І це не складно, це дуже просто, і це за це ти можеш ще навіть щось отримати, там, якесь заохочення і мільйон лайків на Фейсбуці, наприклад, в тому числі. Тому от.
В нашої країни немає, так, банку крові, куди б можна було звернутися, якщо трапилась трагедія, така, як трапилося під стінами, там, наприклад, Верховної Ради, коли вибухнула там граната.
Ні, на жаль, на даний момент цього немає, але знову ж таки, ми зараз на початку цього руху і з іншими громадськими організаціями, разом з професіоналами, в тому числі розробляємо новий законопроект про донорство і про Національну службу крові, яка має бути створена, і, власне кажучи, тоді вже, ну, все це питання національної безпеки, воно має системно мати якусь стратегію розвитку і так далі. Тобто, очевидно, це наші вимоги до наших менеджерів, яких ми наймаємо на роботу, наших можновладців.
А ви знаєте, ну там, наприклад, за 5 років буде прийнятий цей закон і все встане там на якісь там цивілізовані рейки, так, наприклад? Чи ні, все-таки там цю проблему буде важкувато вирішити?
Я сподіваюся, що він буде прийнятий цього року або на початку наступного року цей закон. І, відповідно, тоді вже ми будемо розуміти, скільки коштів, скільки ресурсів, що взагалі нам потрібно для того, щоб через 5, там, можливо, через 7 років, для того, щоб ціль наша – це побудова системи, яка би відповідала вимогам часу.
А зараз яка існує взагалі система? На жаль, комусь потрібна певна група крові. Він куди може звертатися?
Може в рельсу постукати, може написати в соцмережах, може за щасливим збігом обставин ця група крові може бути в лікарні або в центрі крові, і, можливо, навіть її вам не продадуть за чорну готівку, якось так. Та. Тобто система абсолютно дірява. В кожному донорському центрі, в кожній лікарні своє царство, свої процедури, свої стандарти і так далі. Тому, от, власне кажучи, ми хочемо зробити так, щоб незалежно від того, де ти здаєш кров, у Києві, Львові, Рівному, чи Сімферополі, чи Донецьку, був один той самий підхід, була прозорість, була ну, автоматизація і уніфікація всіх процесів.
А немає ніякого інформаційного порталу, куди б людина могла звернутися, і вона бачить, що, припустимо, там групи крові там другої є стільки-то літрів, вона знаходиться в такому донорському центрі, її можна взяти, нехай ціна літра там стільки-то.
Угу. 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 На жаль, поки що про це лише можемо мріяти. Ну, от, власне кажучи, наша ціль зробити так, щоб таких потреб не виникало, щоб в кожній лікарні, куди там звертаються пацієнти чи потрапляють після якихось там нещасних випадків і так далі, був адекватний, безпечний, доступний запас крові, щоб це не було проблемою. Насправді це абсолютно нескладно. Наші західні сусіди, поляки, 20 років тому так само мали ці проблеми. Зараз у них жодних проблем з донорством немає, тому що є системний підхід, є стратегія, і їм вдалося пояснити людям, що це потрібно, це важливо і де це можна зробити.
І ще одне останнє запитання про гроші. Ви за фахом археолог, ви зараз працюєте в громадській організації «Свіжа кров». А як заробляти гроші?
Мені особисто, так?
Ну так, ну я розумію, що жити треба, за квартиру або там за оренду квартири сплачувати треба, і треба ще ходити на подібні вечірки, у вас це Упирівка, так, ну, і просто там відпочивати, так, там, на концерт гурту «Океан Ельзи».
Так. Так. Угу. Угу. Так. Це моя професія, тому я за свою роботу отримую кошти. Відповідно, всі кошти, які ми залучаємо в проект, якийсь відсоток із них йде на утримання організації. Перш за все, це, звичайно, зарплата. Поки що я один, та, ми після Нового року плануємо відкривати офіс, брати ще людей в штат. Відповідно, під ці потреби, під цей проект, відповідно, у нас є цілі на рік. Ми будемо залучати гранти, будемо залучати фінансування і будемо, ну, відкрито, прозоро про це говорити. Тому що, ну, це така сама професія, як і будь-яка інша.
Угу.
Тому очевидно, що за це люди мають отримувати кошти.
Сьогодні з головою громадської організації «Свіжа кров» говорили про проблему донорства в нашій країні. Дякую вам.
Спасибі вам, Костянтине.
Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт соцкраїна.ком, залишати назву цієї теми, ми її будемо обговорювати. Тут ви бачите телефон для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.